Lexus LX 2008 року випуску з легендарним мотором 5.7 газ, бензин на автоматі з пробігом 250 тисяч кілометрів на повному, само собою, приводі в такому сірому кольорі, щоб він у вас ніколи не замазувався. Камери 360, парктроніки вперед і зад. Преміальна комплектація, дуже класна комплектація взагалі, тому що в них завжди класна комплектація, тут прям дуже хороша. Безключовий на всіх дверях, преміальна акустика Mark Levinson, пам'ять сидінь, електрорегулювання всіх сидінь, підігріви та вентиляція передніх, дерев'яний руль, навігація, яка працює без інтернету, чотирьохзонний клімат-контроль, люк та ще дуже багато опцій, про які я навіть зараз так і не, які я навіть не перечислю. Омивач фар, бачу, електрорегулювання руля, семимісний салон в цього автомобіля. А ще хороша ціна. Ззаді ми бачимо підігріви задніх сидінь, двозонний клімат для задніх пасажирів, електрорегулювання заднього ряду сидінь. 20 колеса. По кузову виглядає гарно, ніяких рижечків ми не бачимо, їде дуже приємно. Ні стуків, ні грюків. Моторчик працює тихесенько, шумоізоляція просто на вищому рівні. Плавно, класно, приємно, приємний звук вихлопу автомобіля. В общем, за ці гроші, якщо ви приїдете його дивитись, ви його 100% купите, тому що аналогів, живих аналогів цього автомобіля в цей бюджет, опять же, ви не знайдете. Як мінімум, екземпляри в такому стані стоять ближче до 30 тисяч. Ціна буде в описі.